Так, еталон гольф-класа. Еталон гольф-класа – це гольф в кузові хетчбек. А ще і еталон в цьому класі – це те, що воно дізельне, а якщо воно з Європи, то воно що? Правильно, воно ще й на механіці. Але що не як то, незвично для цього автомобіля, незвично для цього класу, незвично для Європи, то ця машина ще і в такій цікавій комплектації, в тому плані, що вона на фарах. Ну, в плані на фарах це максимальна оптика для нього. Вона з радаром, що вимірює дистанцію до переді йдущої машини, тобто є адаптивний круїз-контроль. От, і машинка в такому цікавому, незвичному, червоному, яскравому кольорі. Машина в спортпакеті в салоні, тобто сидіння із розвинутою боковою підтримкою, ціла, гарненьке кермо, гарна ручка КПП, машинка із підігрівами передніх сидінь, із Webasto, з камерою заднього огляду. От такий от цікавий екземпляр у нас приїхав. Хетчбек, дізель 1,6, демпфер міняний, зчеплення на машинці було міняно, ну, тобто до нас. Машина привезена зі Швеції, було пару рижиків на капоті, ну, вони цим хворіють, тут нічого не зробиш, бо сколи, тралі-валі і так далі, то мусили зробити трошки косметики по ній, там пару підкрасиків, але вона без ДТПшна, без деформації, без пошкоджень, нічого на ній не було, ще десь є фотографії, кого цікавить, там приїдете, будемо говорити, домовлятись, торгуватись, все покажу. Все покажу, що маю, що було з машинкою. Гарний варіант. Технічно все дуже добре. Дійсно дуже добре, вона сервісована, вона повністю обслужена по Volkswagen, по офіціалу. От, історія на офіційному сервісі, по номеру кузова можете собі подивитися. От, кого цікавить. По кузову що у нас осталося? Якихось дефектів, там по правій стороні щось є, по-моєму, якісь ще остались пару рижиків на дверях. Вроді би на одній. Але воно не видно, тако, мелочі житті. От. Ну, але адекватно, за свої гроші. Космоса я за неї просити не буду, трошки підробили, доробили, да й готова до експлуатації. 2013 рік. От. Все справне, все грає, тільки дуй. Якби, і не знаю, що вам додати. Все зроблено, обслужено, все світиться, все їздить, все заводиться, зчеплення в ідеалі, коробка в ідеалі, ходовка в ідеалі, двигун, ні звука, ні пука, ні грюка, взагалі супер. Вон кум брав, просив проїхатись Йому треба було по справах. Взяв, катанув і в Рівне, і десь ще куди то він їздив? Ще десь за Рівне, в Рівненську область від нас, ми з Луцька самі. От, до Львова їздив на цій машинці. Каже, все супер, особливо був дуже довольний розходом палива. Розхід пального на цій машинці по трасі в районі 5 літрів. Каже, я за 700 гривень до Львова назад, ще й солярка осталась. От. То якось так. Ось такий автомобіль у нас приїхав. Що вам ще показати? Що ж вам показати? Все, в принципі, чисте, салончик чистий, гарний, не порваний. От, спереду так само все чистеньке, гарненьке, не порване. Все в гарному, достойному стані. Ще раз, 2013 рік, 1,6 дизель. Що ще хотіти? Файна робоча машинка, але якщо її ще й затонувати, а вдіти на файні чорні колищата, я думаю, буде взагалі ще й пацанський автомобіль. Кому таке цікаво. Кому таке цікаво, можемо допомогти з реалізацією за ваші гроші, <laughs> звичайно же. От. Так що всім гарного дня, дай вам Бог, знайдемось. Номер телефона в описі, звати мене Богдан, допоможу із підбором, з покупкою. Коротше, поможу, якщо що. Звертайтесь. Гарного дня.